Давайте приготуємо качку. М'ясо виходить дуже ніжне, соковите та просто тане в роті. Маринад можна зробити різний, я кожного разу роблю по-різному. Можна зробити майонез, часник, сіль, перець, а можна зробити з спеціями, як я зробила цього разу. А взагалі у мене дуже багато рецептів на сторінці в інстаграм «Mama_ na_kykhni». Тож давайте готувати. Я обов'язково додаю часник, чорний мелитий перець. Сьогодні я додала грузинську приправу. Також у мене ще була ось така приправа до курочки, але я її додала сюди. Також додала приправу, копчену паприку і сіль. Додаю мед для золотистої скоринки і додаю олію. Також додала сюди трішки сметани, можна додати майонез. Це уже за вашим смаком, також можна додати соєвий соус. Маринад виходить дуже смачний. Далі беремо нашу качку і натираємо її добре сіллю всередині і зовні. Якщо до качки додаєте яблука, то заправте їх також маринадом для кращого смаку. Потім добре натираємо нашу качку маринадом, щоб він добре її покрив. І далі найголовніше, я обов'язково качку замотую в фольгу, бажано два рази, щоб вона добре була замотана. Далі качку кладемо в рукав і ставимо в духовку на дві з половиною години. Краще качка буде довше, але температура буде невелика. Після того, як пройде дві з половиною години, дістаємо качку, розкриваємо пакет для того, щоб вона зверху підрум'янилась. Далі знов ставимо в духовку буквально на десять-п'ятнадцять хвилин. Качка підрум'яниться і можна смакувати. Всім смачного!